Так, значить, маємо чотирнадцять банкнот. чотири з них Іспанія. чотири іспанські банкноти. Тисячу песетас шістдесят п'ятого року. Сотня п'ятдесят третього, тисячу п'ятдесят сьомого і тисяча шістдесят п'ятого року. І маємо такі португальські в ідеальних станах запаковані. Зараз покажу з другої сторони. Іспанія тисяча песетас, сотня запакована в хорошому стані. Тисячка. Ще одна тисячка. Ну і Португалія я всі не перевертав. Вони всі в ідеальних станах. Всім дякую за перегляд.